В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо двадцять шосту неділю по Зісланні Святого Духа. Це неділя, якою ми вже розпочали грудень. Дуже інтенсивний місяць, як би нам то не здавалося, але в грудні ми маємо майже все відсвяткувати. Новий рік – це вже буде завершення різдвяних свят по новому календарю. І сьогодні ми з вами будемо роздумувати про багатство. Хтось скаже, о, то про мене. Дуже гарні слова сьогодні апостол Павло каже в посланні до Ефесян. Шукайте пильно в житті того, що подобається Господеві. Шукайте в житті пильно того, що подобається Господеві. Що подобається Господеві, чи що Бог хоче від нас? Святості життя. Ми читаємо чітко у Святому Письмі слова, що Ісус Христос каже, воля Божа – це є святість ваша. Богові подобається, якщо ми живемо в Божій благодаті. Богові подобається, якщо ми живемо без гріха. Богові подобається, щоб ми поводилися, як каже апостол, як діти світла. Світло – це те все, що наяву добре, бо поганим ніхто не показує наяву. Бог хоче, щоб ми подобалися йому і поводилися як діти світла. Тобто святе життя, добрі діла. Ми би так сказали, ну не по біблійному, а по чисто людському бути нормальною людиною. Бог хоче, щоб ми були нормальними людьми. Нормальна людина – це та, яка Бога ставить на перше місце. Нормальна людина – та, яка поважає будь-якого ближнього, якого має біля себе. Нормальна людина – це, яка по-людськи ставиться, думає і говорить про ближніх. Шукайте найперше того, пильно того, що подобається Господеві, і не беріть участи в безплідних ділах темряви, тобто втікати від гріха. І більше того, апостол Павло каже, вважайте пильно, як ви маєте поводитися, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час. Мудра людина використовує час, щоб подобатися Господеві, робити все, що потрібно для того, щоб бути нормальною людиною. І апостол Павло, коли сьогодні закликає нас до цих роздумувань, і церква подає Євангеліє про богача. І зверніть увагу, як така коротка розповідь про богача каже в кінці, так воно буде з тим, хто збирає для себе замість багатіти у Бога.
Не каже, щоб не багатіти, але багатіти для себе і багатіти в Бога. Нерозумний, читаємо, цей багач, багача вродила земля, плідно почав думати, кажучи сам до себе, що мені робити, де маю то все розвести. І не прийшла думка, земля вродила більше, що я з тим зроблю? Може, з тим поділюся. Ні, я розберу стодоли і ще далі збудую. Людину занесло. Людину просто занесло. Людина могла в цьому сказати: Боже, дякую тобі, що земля вродила більше, тепер я маю з чим поділитися. Ні, я розбудую ще трошки більше, це буде для мене. Ось я що зроблю, розберу мої стодоли, більше побудую, зберу туди все збіжжя, весь мій достаток, і скажу душі моїй: душе моя, маєш добра багато, в запасі на багато років, спочивай собі, їж, пий, веселися. А Бог сказав: безумний, безумний, цієї ночі заберу в тебе все, що маєш, кому воно буде. Бачите, слово безумний, без ума. Потім, може, він не каже, що зле багатство, але безумний багач. А може бути багач розумний, використовувати дні і час, щоб те, що Господь Бог дав, воно допомогло мені багатіти в Бозі, а не тільки для себе. Як от в сучасному світі, такому е, світі, коли ми багато чого маємо того, чого не мали наші батьки. У нас є до вибору, до кольору того, що колись не було. Ми, е, ма, ми маємо масу таких речей, що наші попередники про це не мріяли. Ми пам'ятаємо, наприклад, звичай, коли казали, як впав хліб з стола, що вчили наші батьки? Підняти, поцілувати і покласти на стіл. А від чого це було? Від того, що були часи, ще з часів Голодомору, коли забирали останнє і люди не мали. Тепер людина гонорова може викинути хліб, покрутити носом, що то не таке зготувала, викинути. Тільки подумати таку річ, скільки їжі викидається, скільки їжі, їжі споживається і викидається. І для нас вже це якби, якби норма стала. Бачите, воно все пов'язано. Заощадливість, економіка йде від слова економити, багатство добре використовувати, бути скупим, бути щедрим. Це все зв'язано з цим.
Жити, щоб тільки в себе пхати, або ділитися з тим, що я маю. Казати все, що то я маю, то є моє, бо то я заробив, або казати мені Бог дав ласку заробити. Різні підходи до цього. І, власне, про це сьогодні ми з вами хочемо роздумати. Каже, якщо ми думаємо про багатство, дійсно ми читаємо ще в Старому Завіті, що багатство – це дар Божий. Ми читаємо про праведників Старого Завіту, які мали велике багатство. І якщо навіть починати з перших сторінок Біблії, ми бачимо про, ми бачимо про ці речі. Наприклад, в Старому Завіті говориться про Авраама, про те, що це був багатий чоловік. І він вважав багатство як Боже благословення. В книзі Еклезіаста читаємо, якщо якій людині Бог дав багатство і майно, і дав їй владу користуватися ними, і брати свою частку, і насолоджуватися від праці своєї, то це дар Божий. Але зверніть увагу, все зв'язано. Бог дає голову, Бог дає руки, Бог дає нагоду, Бог дає людині заробити. Це дар Божий. Псалом сто одинадцятий читаємо: «Блаженний муж, що боїться Господа і дуже любить заповіді Його, сильним на землі буде покоління Його, рід праведний буде благословений, слава і багатство буде в домі Його, праведність Його перебуватиме вічно». І багатство, і праведність. Дар Божий. Як ці речі поєднати? Бо в нас дуже часто є таке, що от, бо він багатий, бо він е, накрав. Так, ми живемо в суспільстві, корумпованому суспільстві, і нас це деколи нас лякає, коли, наприклад, хтось не має їсти, а хтось має там сумку за п'ять тисяч євро. Та, лякає, у нас ця диспропорція, вона не вкладається в голову. Хто легко витрачає величезні гроші, а хто рахує копійку. Але є не ідеал, щоб була бідна людина, не є ідеал це, щоб були всі е, бідненькі, що не мали за що. Бо людина має працювати, має заробляти, має мати достаток. А чому Радянський Союз боровся проти приватної власності? Тому що бідними є легко керувати, колотити. Тобто не є ідеал бідність і не є ідеал багатство, корупційне багатство, тобто наживатися на інших, але заробляти своєю працею. Більше того, в Святому Письмі навіть читаємо, що хто не працює, хай не їсть, бо лінивство – це є матір всіх гріхів. І тобто, а лінивий що буде мати? Каже, читаємо в книзі в Старому Завіті, каже, лінивого душа бажає, та нічогісінько не має.
Лінивого душа бажає нічогісінько немає. Це собі філософствувати, сидіти на балконі, нічого не робити і казати, бо я бідний, бо всі винні. Ні, людина має працювати і має доробитися. Але те, що доробляється, вона має дякувати Богу за те, що Бог дає нагоду заробити. І відповідно з того, що заробила, вміти ділитися. Бачите, воно, якщо все по порядку, воно все стає на своє, на своє місце. Господь дає силу придбати багатство. Читаємо в книзі Второзаконня, восьма глава. І щоб ти не сказав в своєму серці, моя сила і міць руки моєї придбали мені це багатство. Зверніть увагу, щоб ти не сказав в своєму серці, моя сила і міць руки моєї придбати мені багатство це. Тобто, я це заробив, якби не я, то би цього не було. І потім оця наша штучка українська, випоминати, так? Я на вас роблю, я вас годую, я вас будую. І все життя оце. Щоб ти не сказав в своєму серці, моя сила, міць руки моєї придбали мені це багатство, але щоб ти, я продовжую цитату з книги Второзаконня, але щоб ти пам'ятав Господа Бога твого, бо Він дає тобі силу здобувати багатство, щоб виконати, як нині, завіт свій, який Він клятвою утвердив батькам твоїм. Тобто не проблема багатства, проблема ставлення моє до нього. Як я ставлюся до нього? Як я його використовую, те, що Господь мені дав? Наприклад, в Старому Завіті були багаті люди – Авраам, Ісаак, Яків, Йосиф, Мойсей, Соломон, цар Давид. Ми, читаючи Старий Завіт, ми можемо побачити, прочитати про багатих людей. Чи це означає, що не було бідних? Та завжди були бідні. Були бідні, були середні і були багаті. Проте це не заважало оцим людям, яких ми згадали, їм не заважало це бути вірними Богові і служити йому від щирого серця. Тобто ми бачимо, що і багата людина може бути вірною Богові. Проблема не в багатстві, а в ставленні. А які є такі грішки проти у цьому ставленні? Грішки – це є сріблолюбство або грошолюбство, так? Що от на цьому зациклена людина на цьому, або користолюбство, тобто постійна манія збільшувати, збагачуватися, збагачуватися і збагачуватися будь-яким способом. Тобто людина має мати міру. Досвід життя показує, що ну от, е, є люди, які е, ніколи в неділю не мають часу на службу Божу. Чому? Тому що е, вони, е, їх праця є в неділю. Як ми можемо просити Божого благословення в неділю, коли Бог сказав, шість днів працюй, сьомий день Господній?
Ми маємо вирішити. Скільки, наприклад, в неділю людина каже, так, я маю, я встав, я маю піти на службу, я маю подякувати Богу, що Бог дав мені клепку, руки, ноги, заробити копійку, я можу утримувати мою сім'ю, я можу ділитися. В той самий час ми розуміємо, наприклад, скільки в нас наших торгових центрів відкриті в неділю. Ви бачили, яка кількість людей в торгових центрах? Я один раз спеціально пішов. Але, наприклад, в той самий час ми бачимо, наприклад, країни добре розвинені, Австрія, Німеччина на розвитку, де в неділю магазинів нема. Нема магазинів. Тобто є день Господній. День для Бога і день для сім'ї. Тобто День Господній – це для сім'ї також. Щоб чоловік був з жінкою, бо немає часу, бо є робота під час тижня, дружина з чоловіком, діти з батьками, батьки з дітьми. Бачите, оце бажання збагатитися за всяку ціну, навіть порушуючи День Господній. Коли, наприклад, мене питають люди, які мають бізнес, мають магазин, як робити? Я кажу, відкривайте, якщо ви хочете магазин, але дайте можливість працівникам піти зранку на службу Божу. Чи вони підуть, чи ні, це інше питання. Але ви не будете мати вини, бо ви скажете, ти на восьму маєш вийти на, на роботу. А людина каже, а я, мені сказали на восьму вийти на роботу. Якщо ти відповідальний за цю справу, ти маєш людям дати можливість піти на службу Божу, подякувати Богу. А якщо людина не піде, це вже її, її вже відповідальність, це вже не твоя. Перше послання Тимотея, апостол Павло говорить про це сріблолюбство, так? Грошолюбство. Хто бажає збагачуватися, впадає в спокусу і в тенета, і в багато які безрозсудні і шкідливі похоті, що приводять людей до бідування і загибелі. Бо корінь усього лихого є сріблолюбство. Корінь усього лихого є сріблолюбство, грошолюбство. В Євангелії від Луки, дванадцята глава, це те, що ми сьогодні е, читали, так? Остерігайтеся, е, остерігайтеся користолюбства, бо життя людини не залежить від багатства її маєтку. І розказує цю притчу. І каже, так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не у Бога. Любов до, е, любов до багатства, тобто багатство не є проблема, моє ставлення до нього. Але любов, тобто людина зациклена на багатстві, на постійному цьому збагаченні, воно може бути таким ідолослужінням. І це, оце дуже цікавий момент, коли ми роздумуємо про ці справи. Слово Боже попереджає, щоб ми нашою душею не приліпали до того. Є, Богу дякувати, є, є менше. Терпеливо зношу те, що менше. Є більше, Богу дякувати, витягую, ділюся з іншим. Я, це є для мого користування, а не має воно мною керувати. Псалом шістдесят перший читаємо: не надійтеся на грабіжництво, не вдавайтеся до насильства, а коли багатство примножується, не віддавайте йому серце.
Коли багатство примножується, не віддавайте йому серце. Істина полягає в тому, що все, що володіє нашим серцем, є для нас ідолом. Людина, от є заповідь «не кради». Заповідь така коротка, не кради. Потім каже, не пожадай нічого, що є власністю ближнього твого. І тут людина знову каже, а хто мій ближній? Ми ж пам'ятаємо, наприклад, в час Радянського Союзу, як народ йшов з заводу, якби не приніс додому, то би так якби то нічого не було. І людина мала настільки заспану совість, таку совість мала приспану. В колгоспі можна було красти, на фабриці красти, з роботи носити, і все спокійно. Ще й можна було молитися і йти до причастя. А що це називалося? Народу, красти є красти, не красти, не красти. Це так якби Ромко наш Паламар, розумієте, був тут і казав, я собі візьму тут з церкви трошки додому, бо то і так тут лежить. Я кажу, дорогенький, ти мені скажи, що ти візьмеш. Що би було, він, він взяв, бо він Паламар? Ні, він, він би вкрав це. І так само на роботі, лікарня, фабрика, будь-хто. Коли ми це почали відчувати, що це зле, коли почала бути приватна власність, люди почали мати свій бізнес, люди почали мати свій магазин, і коли е, продавець виносила додому, крала, ага, тоді почали розуміти, а вона ж в мене краде. Совість була заспана. Тобто, з одного боку, система боролася проти приватної власності, так, бо комуніст проти приватної власності. Але з іншого боку, оце все покривалося. А красти є красти, не красти, не красти. Я краду, бо той краде набагато більше, скаже Паламар. Я краду, бо отець Йосафат краде, та як він краде, то я... Скаже, ні, брате, бо отець Йосафат, якщо краде, він буде відповідати за себе, а ти будеш відповідати за себе. Стакан маленький, стакан великий, повний води і повний води. Що маленький, що великий, повний води. Повнота є тут і тут. Крадіжка є тут і тут. Просто, якби в ці речі детальніше ми не вникаємо, і людина здатна оправдати. Я собі взяв. Пам'ятаєте цей приклад про цю жінку, яка крала чорнобривці коло церкви у нас? Це був от класичний приклад радянського мислення. Я на подвір'ї, вона щипає чорнобривці, вона йде на дачі, вона краде. Я кажу, вона накрала кульок і йде. Я її ловлю. Я кажу, ви крали, я не крала. Кажу, ви крали, я не крала. Кажу, що в це в кульку? Чорнобривці. А чого вони не поколені тут, каже?
А що це ваше, це церковне, каже. Кажу, так, наше це. Голова зруйнована. Бо кожен, хто працює, заробляє, не лінується, кожен має право на приватну. Це природній дар від Бога. Бог дає ласку заробити, ми це маємо ділитися цими речами. Любов до багатства чи сріблолюбство і прагнення до збагачення, користолюбство є ідолослужінням, тобто служіння мамоні. Пам'ятаєте цей вислів Святого Письма, коли Ісус каже, не можна служити Богові і мамоні. Мамона – це від арамейського слова майно, запозичене слово в грецькій мові, означає багатство і розкіш. Також це ім'я язичницького божества, якому поклонялися всі, хто бажав бути, хто бажав бути багатим. Ісус попереджає, не можна двом панам служити. Коли ми дивимося до Святого Письма і роздумуючи навіть над тим нинішніми речами, бачимо, що таке багатіти для себе, тобто думати за себе, збільшувати за себе. Парадоксом є, знаєте, коли ми дійсно так не спиняємося і кажуть, от ми заробляємо, щоби жити, а потім вже коли заробили, вже нема коли жити. Народику, ми зараз, наприклад, ми не можемо їздити нікуди, так? А на іспит сумління я це десь п'ятнадцять років сказав моїй мамі. Ти колись почнеш кудись їздити, на себе тратити? Вона ніколи не мала часу їздити нікуди, ніяке паломництво. Чому? Тому що шкодувала гроші. Потім почала. Скільки народу прожили все життя і ніде не були, нічого не бачили. Бо треба, бо треба, бо треба, бо треба другий поверх, треба третій, треба четвертий, а потім треба буде палити, а то вже не палити, то буде мерзнути, а треба килим, а килим, а шкода, а клійонку застелимо. Народику! Тобто ми працюємо, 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 а потім стелимо клійонку. Людина не для себе шкодує, для чужого шкодує, а потім вмирає. І все. Ми реально ми маємо це перепустити через свою голову. Багатіти в Бозі, не багатіти для себе. Бо це багатіти для себе печально закінчується. Грошолюбство, скупість, егоїзм, пристрасть до розкоші, служіння багатству. Скільки родин розпалося через це? Скільки родин роками, десятиліттями заробляли мами, тати заробляли. Більшість мами, ми знаємо цю міграцію людей, жінок за кордон, які вже не мали до кого вернутися, вже не мали до кого вернутися, тому що сім'ї вже не було. Але було багатіти для себе.
Цей приклад однієї мами, яка мала двох дітей, яка тішилася, одного побудувала, другому квартиру купила, але приїхала заробітки, приїхала, я кажу, мені здається, пані, що ви маєте трошки за себе подбати. Я думаю, що вам треба подумати в Калиновій Слободі купити квартиру. Та ні, ні, отче, ні, все нормально. Через рік приїжджає і каже, отче, ви мені правду казали. Бо приїхала до того сина. Мамо, ви ще довго в нас будете? Приїхала до другого, те саме. Каже, ви мені правду казали, цей рік я почала заробляти собі на квартиру. Нам над цими речами важливо роздумувати. Не можна служити Богові і мамоні. На перше місце Бог, потім все решта. Просімо у Бога цю ласку, щоб Бог дав кожному з нас мудрість. На перше місце поставити Бога є речі, які, якими не можна торгувати. Недільна служба Божа, молитва, подяка Богу. Цей день є також для родини, приділити час родині і бути з родиною, а потім заробляти. А з тим, що заробили, подякувати Богу і ділитися. Вміти ділити від свого. І тоді Господь буде нас благословляти. Слава Ісусу Христу!